Колись Ісус Христос в своєму слові сказав, що на початку так не було. Тоді хто ж це робить і для чого? Ну, це роблять, ми знаємо, ті згубні сили зла, які штовхають людину на ці згубні кроки, які ведуть до руйнації сім'ї. Друзі, можливо, ці люди й до кінця не усвідомлюють, що таке сім'я. А сім'я – це ж не просто щось, ну, дуже важливе в нашому житті. Сім'я – це і є ж наше з вами життя. Щоденне і практичне наше життя. Тому, коли Євангелія каже ось про стосунки, сімейні стосунки членів сім'ї, зокрема чоловіків і дружин, то там йдеться не про тимчасову закоханість, там йдеться не про мінливі емоції, а там йдеться про глибокі, довготривалі почуття, побудовані на любові, на смиренні, слухняності, побудовані на жертовності і відповідальності.